М-м-м, як смачно! М-м-м, ой, як я люблю хлібчик. Совеня! Ми, здається, вже почали заняття. Здається, друзі вже на нас дивляться. Ну, швиденько доїдай. Ой, ой, вибачте. Я щось забувся, що вже заняття почалося. Ух, бррр. Привіт, друзі! Ми з вами сьогодні будемо вчити щось дуже цікаве. А знаєте що? А ось те, що я щойно їв. Хлібчик. Будемо вчити, як береться хлібчик. От ми його отримали, ми його їмо. А як він виготовляється? Звідки це все береться? Мені дуже цікаво. А то я знаю, що його можна купити в магазині, та й більше нічого не знаю. Давайте дізнаємось. Давайте, друзі, дізнаємось разом. Давай? Угу. Гаразд. Тож давайте ми сьогодні з вами уважно послухаємо про те, звідки береться хліб. Почнемо ми з того, що у нас є земля. Так, ось тут у нас є ґрунт. Давайте разом повторимо. Ґрунт. Ще раз. Ґрунт. Молодці. Ось у нас є земля. Так? І в цю землю ми з вами засіваємо насіння. Засіваємо насіння, як і в принципі, будь-куди, так, коли ми хочемо, щоб щось виросло, якась рослина. Пригадуєте, ми з вами вже про це говорили раніше. І от, коли засівається насіння, фермери це роблять на полях, таких просторих, безкраїх полях. З часом виростають такі колоски. Давайте повторимо. Колоски. Це є колоски пшениці. І у кожному з цих колосочків дозріває насіннячко. Це, власне, є пшениця. Я ось тут, друзі, пшениці не мала, але маю рис, і воно є дуже схоже. Приблизно такого ж розміру, тільки трішки такого золотішого кольору. І ось, друзі, коли пшеничка дозріває, бо саме з пшениці пізніше ми будемо робити хлібчик, Коли пшениця дозріває, ми починаємо збирати врожай. Що це означає? Це означає, що фермери або комбайном, або вручну збирають оці всі колоски пшениці, знаєте, такі великі-великі оберемки, які наповнені насінням. Отож, коли зібрали пшеничку, її відвозять на спеціальні заводи, де її перемелюють у, друзі, ви добре знаєте, що це? У борошно, так? Ви знаєте, що таке борошно? Бо саме з борошна ми робимо хлібчик. І ось, коли перемололи дуже багато борошна, такими мішками, їх дуже-дуже багато, це борошно везуть пекарям у пекарні. Пекарі, друзі, це є люди, це їхня професія, які печуть хліб, булочки, печиво та інше. І вже у пекарні наші пекарі печуть хлібчик. Ось, спекли хлібчик у таких великих печах, спекли його дуже-дуже багато. І опісля у пекарню до нашого пана пекаря приїжджає велика вантажівка, яка забирає цей весь хлібчик. І знаєте, друзі, що далі робить? Розвозить у супермаркети, у невеличкі магазини, які є поруч з вами, у пекарні, де можна сісти, скуштувати хлібчика і випити кави чи чаю. Ось така історія, друзі. А вже опісля ви знаєте, ви підходите у магазин, обираєте хлібчик, який вам найбільше смакує, та й купуєте його. Так? Ось так, друзі. Тепер ви знаєте, як ми виготовляємо хлібчик. Так? І наступного разу, коли ви будете зі своїми друзями, наприклад, куштувати хлібчик, то ви собі пригадаєте, у який спосіб його виготовляють. Обіцяєте розказати друзям? Чудово! А тепер, друзі, давайте послухаємо казочку про маленьку червону курочку. Але перед тим ми познайомимося з основними героями цієї казки. Отож, у нас є маленька червона курочка, у нас є сонний котик, покажіть, а, такий сонний котик вусатий. У нас є чорна собачка, так?
І у нас є гучна качка. Отож, друзі, давайте наставимо наші вушка і будемо слухати історію про маленьку червону курочку. Отож, жила собі на фермі маленька червона курочка. І ось одного дня вона знайшла зернятко. Таке малесеньке-малесеньке зернятко, так? Ось в мене тут воно є. Знайшла вона зернятко і підійшла до своїх друзів, які разом з нею жили на фермі, та й питається: друзі, хто допоможе мені посадити зернятко? Не я, сказав наш сонний котик. Не я, сказала гучна качка. Уф-уф, не я, сказала чорна собачка. Ну, гаразд, посаджу я сама. Посадила зернятко, і що з зернятком сталося? Воно виросло, так? Виросло зернятко. Ой, виросло моє зернятко, хто допоможе мені зрізати вже готову пшеничку? Не я, каже гучна качка. Не я, каже сонний котик. Не я, уф-уф, каже чорна собачка. Ну, гаразд, зріжу сама. Ой, друзі, а тепер хто допоможе мені перемолоти мою пшеничку? Друзі, ану зголосіться. Не я, гучна качка, не хочу допомагати. Мяу, не я, сонний котик каже. Уф, не я, сказав наш песик. Ах, добре, то я зроблю сама. Ой, друзі, я вже змолола нашу пшеничку. І тепер у нас є багато борошна. Хто допоможе мені хлібчик спекти? Як ви думаєте, малята, що сказали друзі нашої маленької червоної курочки? Правильно, вони сказали «не я». Не я, сказала гучна качка. Не я, сказав наш сонний котик. Руф, не я, сказала чорна собачка. Ах, друзі, ну гаразд, я сама е, спечу хлібчик. Спекла наша курочка красивий, запашний, рум'яний хлібчик. Ах, понюхала і каже: «М-м, друзі, а хто допоможе мені з'їсти цей смачний хлібчик? Як ви думаєте, друзі, хто допоможе з'їсти? Так, малята, всі. О, я допоможу тобі з'їсти цей хлібчик. І я допоможу тобі з'їсти хлібчик. І я допоможу тобі з'їсти хлібчик. Ей, ні, друзі, тепер я сама їстиму хлібчик, бо ви мені не допомагали його готувати, тож і з'їм я його сама. Ось така історія, малюки. Бачите, зверталася наша курочка до друзів з допомогою, а вони не допомагали. І, відповідно, курочка вирішила з'їсти хлібчик, який спекла самостійно. Ось так.
Ми вже майже закінчуємо наше заняття з вами. Однак допоможіть мені порахувати всіх наших героїв нашої казочки. От подивіться, у мене тут є качечки у вигляді прикладу. Їх тут у нас є скільки? Давайте полічимо. Один, два тут і один, два тут. Два додати два. Дві качечки додати дві качечки. Скільки буде разом? Молодці, чотири. Давайте ми напишемо у прикладі чотири. Правильно? Дуже добре. І давайте ми візьмемо ще один приклад. Ух, у нас тут є дуже багато наших собачок. Давайте ми порахуємо, скільки тут їх є. З одного боку і з іншого боку приклада. Один, два, три, чотири. Чотири додати. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Чотири додати шість. Такий великий приклад. Скільки буде разом? Давайте подумаємо. Молодці! Десять! Давайте ми перевіримо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Чотири додати шість буде десять. Дуже добре, друзі. Ви великі молодці. І я думаю, ми можемо вже гукати наше совеня і завершувати заняття. Правда? Правда. Совеня! Совеня, ти де? Тут я тут! М-м-м, ну як, сподобалась вам історія про хлібчик? А про курочку? До речі, я її знаю. Це моя дуже близька подруга. Ми разом з нею колись готували булочки. <laughs> Ось так. Бачите, совеня дружить багато з ким. І з нами, і з курочкою, так? Угу. Гаразд, друзі, давайте закінчувати. Прощаємося. Па-па! Па-па! Привіт, друзі!
Усім привіт!
З вами науковиця Соломія та
Науковиця Юстинка.
сьогодні ми експериментуємо. І давайте подивимося, що у нас тут є. Що до нас прийшло в гості?
Яєчко.
Яйце. Ми зараз будемо вчити наше куряче яйце плавати. Давайте? Отож, нам потрібна склянка, нам потрібна вода, ложка і сіль.
І сіль.
Так, і сіль. Отож, беремо, набираємо склянку з водою. Отож, тепер кладемо сюди яйце.
Я, я, яйце ще не вміє плавати.
О-о! Не дуже яйце вміє плавати, так собі йому виходить. Добре, давайте ми тепер додамо супер інгредієнт в нашу воду. Чарівний інгредієнт, який називається сіль кухонна.
Сіль.
Так, зараз я витягну яйце з води. Давай, ходи, яєчко. Будемо вчитися плавати по-іншому. Так, тут трохи води розлилося. Давай, Юстинко, візьми, додай. Та багато додай. Не стидайся.
Багато.
Додай кілька ложок солі. Один.
Один, два, три.
Давай ще одну.
І чотири.
Давай ложку, перемішаємо тепер. Так, можна я перемішаю? Я теж хочу брати участь в експерименті.
<laughs>
Так, мішаємо, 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 мішаємо. Ти знаєш, Юстю, а що нам стидатися? Давайте ще візьмемо солі. То замало не буде, так?
Помішаю.
Додаємо наших чарів чарівних.
Навіть можна всю банку.
<clears throat> Можна всю банку. Так, давайте тепер перевіримо, чи наше яйце буде плавати, чи знову втоне.
Ще не буде боятися плавати.
Чи не буде боятися. Так. І тепер. Ну що, яйко, ти готова? Та-дам! Що яйце робить?
Воно не тоне.
А чому воно не тоне? Бо ми такі чарівниці.
Через сіль
Через сіль. Дивіться, друзі, що відбувається. Завдяки тому, що ми додали багато солі до звичайної питної води, утворилася, скажімо так, більша щільність води. Коли ми додаємо сіль у воду, вода стає щільніша. Там стає набагато більше молекул, таких малесеньких-малесеньких частинок, які, по суті, тримають наше яйце на горі, наче ручками, знаєте, і тому наше яйце не тоне. Тому, наприклад, плавати, коли ми вчимося плавати, значно легше у морській воді, бо вона є соленою і також, відповідно, щільнішою. Там є багато молекул, які нас тримають на воді, і складніше є вчитися плавати, наприклад, у басейні. Ось така історія, друзі. Завдяки молекулам, яких є значно більше у соленій воді, завдяки солі, наше яйце тримається на плаву. І що робить?
плаває.
Плаває. Ось так, друзі. Спробуйте вдома і скажіть нам, чи вам вдалося. Ну що ж, будемо прощатися. Всім гарного дня!